Трамп знову в центрі скандалу. Він агресивно накинувся на американські ЗМІ, а які посміяли е, сумніватися в його блискучій перемозі над ядерною програмою Ірану. За словами Трампа, всі об'єкти повністю знищені. Спецпредставник Трампа Віткофф також заявляє, що від, відновити програму в Ірані, ядерну маються на увазі, майже неможливо. Але чи насправді це так? Дональд Трамп не терпить критики, і це вже ні для кого не секрет. Коли впливові американські медіа, такі як C N N та New York Times, повідомили, посилаючись на дані розвідки, що удари США по іранських ядерних об'єктах не знищили повністю їхню програму, звичайно, Трамп вибухнув просто гнівом. В своїй соцмережі Truth Social він називає їх фейковими новинами та невдахами, які принижують один із найуспішніших військових ударів в історії. Ну, мається на увазі знищення ядерних програм в Ірані. Трамп наполягає на тому, що всі ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені. Хоча представники Білого дому визнають, що розвідка Пентагону дійсно дала таку оцінку, що вони не знищені, а їх просто призупинили і не на роки, як казали, а всього на декілька місяців. Очевидно, що для Трампа важливіше створити враження абсолютної перемоги, ніж дотримуватися об'єктивних даних розвідки. Це чистої води, друзі, піар. Він наполягає на своїй версії, незважаючи на докази, які, за даними розвідувального управління Пентагону, свідчать, що удари лише відкинули програму на кілька місяців, а не знищили її повністю.